Дуже, дуже маленька кількість, скільки тринадцять, здається.
тринадцять декларацій, які.
тринадцять, тринадцять декларацій нам лише з сорока двох відправили депутати на пошту. Ми далі ходили в архів, писали запити. То нам швидше відповідали, прийшла відповідь оплатити шістсот гривень за надання копій цих декларацій. От, але пізніше все-таки нам надали до них доступ за два місяці оцих запитів, оббивання архівів, і ми з ними ознайомилися.
Ми їх аналізуємо для того, щоб виявити, можливо, корупційну складову або потенційну залежність міських обранців від власних інтересів, а не від волі виборців. До уваги були взяті декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік. Чому поясню? Тому що це, можна так сказати, була стартова точка відліку. Ми хочемо порівняти аналіз, порівняти декларації, коли вони тільки зайшли в Раду, і як вони змінюються під час всієї їхньої каденції.
За даними декларацій дві тисячі чотирнадцятого року про сімейні доходи нинішніх депутатів міської ради, найбільші прибутки – два з половиною мільйона гривень – показала свободівка Галина Гевко. Більше мільйона в рік заробляла сім'я лідера місцевої громадянської позиції Петра Ландяка. Трішки до мільйона у дві тисячі чотирнадцятому році не вистачило Івану Сороколіту. Крім муніципальної роботи, у цих чиновників є і власні справи. Щодо загальних статків, де враховувалося накопичення грошей, землі і майна, то найбагатшою виявилася Оксана Яциковська, радикальна партія Олега Ляшка. За нею порошенківець Юрій Смакоуз, третім серед найзаможніших опинився свободівець Володимир Стаюра. Водночас до міської ради прийшли депутати, які згідно з деклараціями за дві тисячі чотирнадцятий рік були й за межею бідності. Очолює список найбідніших тодішній студент Павло Бич, блок Петра Порошенка «Солідарність». Також в п'ятірці незаможних ще один порошенківець Тарас Білан, свободівець Олег Шморгай, свободівець Іван Зінь і священник з депутатським портфелем Володимир Гринда з фракції «Батьківщина». Є серед депутатів міської ради і восьмеро безхатченків. До номінації «Пустіть переночувати» потрапило восьмеро народних обранців Тернополя, які разом із членами своїх сімей станом на дві тисячі чотирнадцятий рік не мали для декларування нерухомого майна. Нині активісти кампанії «Стеж за грошима», яку проводить рух «Чесно», чекають на декларації депутатів міськради за дві тисячі п'ятнадцятий рік, які сподіваються отримати до першого травня. Оприлюднити свої доходи обранці пообіцяли навіть відповідним рішенням на одній із сесій міської ради Тернополя.